Вітаю, друзі! Сьогодні знову з вами я, Вікторія Глушок, лікар-психіатр, психотерапевт. І ми продовжуємо говорити про те, що ви переживаєте зараз, про те, які у вас є емоції, про те, що ви думаєте, про те, як допомогти собі і підтримати близьких вам людей. І сьогодні говоритимемо про емоцію, якої зараз дуже багато навколо і яку одночасно дуже складно сприйняти в собі, тому що вона, на нашу думку, негативна. Ми говоритимемо про злість. І, власне, запитання, які ви надіслали, дуже багато в чому пов'язані з цією емоцією, тому говоритимемо саме про це. Отож, ми з чотирирічною донькою за кордоном уже півроку. Живу з нею одна, 24/7 разом. Не витримую вже, зриваюся на неї. Гратися не маю натхнення, а вона наче навмисне провокує мене і не відлипає ні на мить. Кричу, а потім почуваюся винною. Злість як емоція – це, перш за все, маркер якогось дискомфорту, який ви можете відчувати, і який або пов'язаний з очікуваннями, що ви маєте, і які не виправдовуються, або із порушенням ваших кордонів. У ситуації, коли мама знаходиться одна з маленькою дитиною, мабуть, актуально і одне, і інше. З одного боку, нам дуже хочеться, щоб дитина була зручна, спокійна, комфортна, щоб вона не вимагала багато уваги і розуміла нас, і, як правило, ці очікування не виправдовуються. І, з іншого боку, маленька дитина – це дитина, яка завжди порушує кордони, і це також частина спілкування з нею. І тому злість виникає абсолютно природньо. Вона як сигналізація в авто демонструє нам, що нам складно, що щось у процесах навколо нас відбувається не так, як би ми цього хотіли. Важливо її, як і іншу емоцію, приймати в собі, не намагатися себе за неї картати, не намагатися її позбутися, але звертати увагу на себе. І як би це не було складно у вашій ситуації, обов'язково потрібен відпочинок і справа, яка допомагає наповнюватися. Звичайно, це іноді складно організувати. І зрештою, ми часто почуваємося винними лише за те, що нам хочеться побути без нашої дитини. Але це також абсолютно нормально. І зовсім не означає, що ви погана мама, або не любите свою дитину, або не можете впоратися зі своїми обов'язками. Коли з'являється злість, важливо знайти все-таки можливість потурбуватися про себе, чи то з допомогою інших матусь, чи то використовуючи студії розвитку, ігрові кімнати, розвиваючи заняття, усе те, що дає можливість залишити дитину у приємному товаристві хоча б на годинку, а мамі побути іноді наодинці зі своїми думками. Дитина ніколи не робить нічого вам на зло, особливо така маленька. Для неї це надто складний ланцюжок думок. Але іноді в такий спосіб вона намагається повідомити вам про якісь свої процеси.
І ми найкраще можемо допомогти дитині з ними тоді, коли ми наповнені самі. Тому бажаю вам знайти можливість турбуватися про себе як заради дитини, так і заради себе. Наше наступне питання звучить так. Зараз вимушено живемо разом з батьками. Стосунки близькими ніколи не були, а тепер з мамою постійно сваримося. Вона робить зауваження, не чує мене, я мовчу скільки можу, а потім кричу. Як навчитися себе стримувати? Насправді конфлікт – це непогано. Ми чомусь дуже боїмось слова «конфлікт» і усього того, з чим воно нам асоціюється. Підвищення голосу, непорозумінь, образ. Але конфлікт може бути як продуктивним, так і непродуктивним. І, власне, часто непродуктивний конфлікт про те, що у людини дуже багато власних переживань, які не знаходять собі виходу. І тоді конфлікт стає способом якраз вихід їм дати. Якщо ж конфлікт продуктивний, він допомагає вам з'ясувати щось важливе. Якщо ми, наприклад, проживаємо із батьками разом, іноді нам потрібно погодити наші правила та правила наших батьків, які зазвичай різні. І часто конфлікт стає можливістю про це дізнатися. Напевно, найбільший результат кожного конфлікту визначає і наше відчуття стосовно нього. Якщо ми вирішили проблему, конфлікт відбувся недаремно. Якщо ж ні, ми дуже часто маємо відчуття провини, маємо образу, маємо дуже багато переживань, особливо коли це стосується близьких. І тому задача зрозуміти для себе, коли цей конфлікт відбувається, що стало його причиною. І кожен результативний конфлікт передбачає у собі варіант рішення. Тобто, коли ви конфліктуєте з мамою або з кимось іще із близьких вам людей, важливо розуміти, чого би ви хотіли досягнути. Якщо таке уявлення є, тоді ми, як правило, маємо добрі результати, добрі вирішення конфліктів, бо ми знаходимо якийсь компроміс. Якщо ж ні, то намагаємося знайти інші варіанти рішень. Щодо батьків, які проживають разом з дітьми, у них дуже часто конфлікт – це спосіб говорити про свою важливість, спосіб ставати цінним, повертати собі відчуття впливу, можливо, влади, але швидше за все не тому, що їм просто хочеться керувати вами, як часто це відчувається, але тому, що їм дуже важливо почуватися потрібними для вас. І якщо ви зможете дати батькам це відчуття в інший спосіб, якщо ви зможете запропонувати їм якусь діяльність, у якій вони зможуть це реалізувати, то конфліктів стане менше, і ви зможете адаптуватися і жити разом добре. Наше наступне запитання. Відчуваю сильну ненависть до ворогів. Іноді прочитаю новини і аж пече від люті. Буває, що через це сперечаємося з друзями, потім шкодую. Але відчуваю, що мені це теж заважає. Після таких переживань я не можу працювати. Чи нормально так відчувати? Мабуть, важливо почати з того, що нормальними є абсолютно всі відчуття. Не існує недозволених. І якщо ми розуміємо це, нам набагато легше впоратися з нашими переживаннями. Безумовно, зараз дуже багато ненависті навколо.
І, напевно, найважливіше розуміти, чи це руйнівна емоція, чи це емоція, яка веде мене до якихось дій, дій, спрямованих на збільшення моєї сили, на реалізацію якихось моїх задумів або допомогу, яка робить мене сильнішим також. І якщо говорити про ненависть, яку ми всі зараз відчуваємо до ворогів, напевно, найбільша її проблема у тому, що ми часто не можемо транслювати її, власне, до того, кому вона адресована, але поряд знаходяться ті люди, які іноді помиляються, які іноді поводяться не так, як би нам хотілося, і вони в межах досяжності. І тоді ця злість, сильне почуття, можливо, не ненависть, але достатньо неприємне для нас, проявляється у стосунку з цими людьми. Потім є дуже багато провини, і ми почуваємо себе дуже неприємно. Дійсно, це порушує наш ритм життя, нам важче працювати, важче комунікувати. І тому дуже важливо розуміти, що іноді лють максимально сильна тоді, коли ми відчуваємо себе безсилими, безпорадними. Щоб цього не було, дуже важливо спрямовувати енергію своїх емоцій у дію. У дію, яка принесе користь, чи то війську, чи то близьким для вас людям, чи то тим, хто потребує піклування. Коли ви спрямовуєте енергію своїх емоцій на допомогу іншим людям, вам і впоратися з цими емоціями легше, і ви почуваєте себе більш сильним, зникає відчуття, що я не можу контролювати нічого, бо тоді вже є сфери, які ви контролюєте. Тому, напевно, питання не у тому, аби засудити себе, або зрозуміти, що мої почуття ненормальні, але у тому, щоб знати, як з ними впоратися. Наступне питання також про сильні емоції. У мене відчуття, що я постійно роздратована. Не можу зрозуміти, чому. Подруга каже, що зі мною неможливо говорити. Вічно все не так. Мені важко заснути, часто болить живіт. Чи може це бути пов'язаним? Насправді так може. Ті емоції, які ми не розпізнаємо або забороняємо собі відчувати, дуже часто дають тілесні симптоми. І нам важливо розуміти, що відбувається у нашому фоні, тобто що є у наших почуттях, що є в думках, що із того, що ми можемо відчувати, ми, наприклад, не дозволяємо собі відчувати або почуваємося за це винними. І, власне, будь-який дискомфорт, який ми відчуваємо, роздратування, відчуття, що нам недобре, що щось нас турбує, це сигнал про те, що ми дуже потребуємо часу для себе. Іноді це не питання знайти годину, наприклад, на відвідини лікаря, хоча це теж дуже важливо, чи заняття спортом, але іноді нам потрібно бодай 15 хвилин для того, щоби послухати себе, запитати себе, як ти, намагатися зрозуміти, що у наших думках і що у наших почуттях. Коли такий час знаходиться, коли ми аналізуємо те, що відбувається, а не просто відставляємо це вбік, тоді ми знаходимо і причину, чому так. І уже коли ми розуміємо, яка у нас емоція, чому вона у нас виникла, ми вже наполовину можемо нею керувати, опановуємо її. І навіть якщо не все, що викликає наші емоції, у наших силах змінити, розуміння, чому я так реагую і як я можу допомогти собі з цим, додає нам сили, і тоді ми можемо не лише впоратися із своїми переживаннями, але й налагодити комунікацію з близькими нам людьми. Ну, а ви ж розумієте, що все пов'язано. Коли нам добре в спілкуванні з близькими, тоді і сили справлятися з власними переживаннями також більше, і навпаки. Тому задача, коли ми помічаємо ту чи іншу емоцію, зрозуміти, для чого вона, про що вона мені, проаналізувати себе і перетворити її в дію. І, власне, те, яка дія буде найефективніша для вас, можете знати тільки ви. А дізнатися про це можна, намагаючись робити ті чи інші дії і спостерігати за тим, як міняється ваш стан. Ми кожен можемо зарадити собі, і лише тоді, коли в комфорті ми самі, ми можемо ефективно допомагати іншим. Наступне питання пов'язане із відносинами з дитиною. Моя донька-підліток дуже грубо зі мною розмовляє, постійно невдоволена, часто свариться зі мною, звинувачує в розлученні з її татом. Мені самій погано, а тут ще від неї ніякої підтримки. Порадьте, що робити? Почну з того, що підлітковий період дуже непростий і для батьків, і для дитини. І для підлітка абсолютно природньо одночасно відчувати і любов, і ненависть. І це не про те, що ми для них погані батьки, або що ми не змогли побудувати з ними контакту, але про те, що це період дуже непростих запитань і змін, і впоратися підлітку з ними дуже складно. Тому те, як поводиться ваша дитина, властиво періоду, у якому вона знаходиться. І насправді дуже важливо у цей період бути для неї надійним дорослим, підтримуючою людиною. Розумію, що не просто вам, бо ви переживаєте розлучення, вам дуже хотілося би, ви відчуваєте, можливо, її вже як дорослу, вам дуже хотілося би підтримки від неї. Але функція підтримувати батьків не дитяча. Їм дуже важливо брати підтримку від нас. Не сумніваюся, що вона також переживає розлучення і переживає його дуже болісно. І зараз, у цей період, дуже важливо для неї, щоб ви були тою людиною, на яку можна розраховувати, передбачуваною, надійною, комфортною, з якою можна знайти порозуміння. І це не завжди про те, що ми не можемо собі дозволити відчувати щось неприємне, бо ми також живі люди. Але коли про це можна говорити, коли можна ділитися з дитиною тим, що відбувається зі мною, і говорити про те, що я можу з цим впоратися, тоді ми даємо їй Підтримку також. І власним прикладом показуємо, що кожен непростий період ми здатні пережити. Ми можемо говорити з дитиною про форму, як вона висловлює свої емоції, бо дійсно нам іноді буває дуже неприємно чути, коли до нас говорять грубо або підвищуючи тон. Але емоції, які вона відчуває, усі прийнятні. І якщо ви зможете домовитися про те, як їх можна висловлювати, як можна допомагати собі, і, власне, будете для неї часто тим, хто допомагає, тоді і форма, як вона висловлює свої переживання і свої думки у контакті з вами, також зміниться. Нехай вам це вдається. Дякую, друзі, що ви були сьогодні зі мною. Розумію, що багато запитань з'являється нових, бо насправді ми лише поверхнево торкаємося кожної ситуації, і вона може складатися з багатьох обставин. Але принаймні, коли ми розуміємо напрямок, куди рухатися, нам уже спокійніше, і ми можемо краще подолати все, адже ми українці. До зустрічі у нових ефірах.